восемнадцать пятьдесят прямой Харьков-Умань до Павлограда.
Харьков, давайте его.
Вот хотел сегодня билетик купить, но и офлайн не смог. Легли все сервера, все сайты. Пришлось вот э, тут покупать, как старый добрый офлайн. Уже и забыл, когда последний раз. Так что слава технологиям цифровым, что можно покупать все в интернетике и не стоять в очередях.
Другий раз вже приїжджаю, білетів не було, зараз білети вроді як з'явилися, тому питання вирішується. Інтернет набагато краще користуватися, набагато зручніше. Фізично, коли приїжджаєш, треба приділяти на це час. Часу не вистачає, тому що є інші справи, тому це дуже незручно.
Ну, не дуже зручно, але ж я думаю, що залізниця ра- працює, все добре. Маємо надію, що наступний раз все буде працювати.
До уваги пасажирів. Під час повітряної тривоги уважно слідкуйте за оголошенням диктора.